Всім доброго дня. В одному з попередніх відео я сказав, що мотивації її нема. Вона для участі в бойових діях мотивація не обов'язкова. От ви бачите перед собою центр Одеси. Це міський сад. Він красивий, чистий. А тепер нажміть паузу, подивіться на фото-відео з Маріуполя до вторгнення, з Бахмута, з Харкова, скільки там було людей і всього. Сприймайте службу як роботу. Ваша мета просто виконати свою роботу і далі рухатись. От мотивація — це щоб вся розруха, яка там є, яку ви бачите, ну, хтось по телевізору, хтось від першої особи, щоб вона не перекинулась в рідні для вас місця. Тут так. Чи буде воно далі так, залежить від для когось мотивації, але ж мотивація — це не все. Це як натхнення. Ти або пишеш, або не пишеш. Треба писати, і потім все буде. Спочатку їсте, а потім у вас з'являється апетит.